Мене запитали, чи можна християнам співати гімн України і класти руку на серце, адже там є слова, які не узгоджуються з вченням Євангелія. Національний гімн досить цікаве явище. З одного боку, це просто пісня, однак, наприклад, сьогодні, коли вона виконується, на очах бринять сльози, а серце наповнюється патріотизмом. Гімн, як і прапор чи герб, вважається символом держави. Що ж у ньому може насторожувати християн? Зосередимося на трьох речах. Перше. Під час виконання гімну класти руку на серце. Взагалі ця традиція існує в досить невеликій кількості країн. До нас вона прийшла зі США достатньо недавно, і якихось правил, щоб це робити, немає ніде. Тобто можна просто стояти, не кладучи руку на серце, і це не буде зневагою до гімну. Сам же жест означає щось типу «з Україною в серці». Чесно кажучи, не бачу жодних проблем з цим для віруючих українців. Друге, якщо з жестом все просто, то деякі слова гімну змушують християн з насторогою ставитися до них, бо вони здаються порушенням певних євангельських принципів. «Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці». Ці слова здаються неправильними з точки зору Біблії, яка вчить любити своїх ворогів. Але тоді виникають проблеми із деякими текстами з Біблії, які теж, виходить, не можна читати. Ось тільки деякі з них. Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідуючі й вороги спотикнуться й попадають. Нехай обернеться зло на моїх ворогів, задля своєї вірності ти вигуби їх, звертається Давид до Бога. Лише з Богом наша сила, він потопче наших ворогів. Давид багато молиться про те, щоб Бог зберіг його від ворогів і навіть не сильно обирає слова для цих прохань. Крім того, у гімні України навіть немає побажання смерті ворогам, а просто співається про факт, який станеться, адже вороги не збираються зупинятися, щоб знищити нас. Тож Господь обов'язково стане на бік справедливості, і якщо вони не покаються, їхня участь відома, і вона представлена у тексті гімну. До речі, зверніть увагу, з якою любов'ю і ніжністю говориться про ворогів, вороженьки. Ну чим не християнське ставлення? Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Чомусь, коли ми чуємо ці слова, у нас виникає асоціація з видуманою дією продати душу дияволу. І якщо ми говоримо, що покладемо за щось душу, нам здається, що ми відмовляємося від Бога, адже наша душа має належати тільки йому. Поняття продати душу у Біблії немає, це містика, яка не має нічого спільного з християнством. А от вислів покласти душу є. Читаємо. Ми пізнали любов з того, що Він, Ісус, поклав свою душу за нас, і ми маємо класти душі за братів. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Саме слово «душа» досить часто в Біблії заміняє слово «життя». І саме цей зміст воно несе у представлених біблійних текстах і у тексті гімну України. Тож можна сказати, що слова Чубинського перекликаються зі словами Святого Письма, адже росіяни зараз якраз і посягають на нашу свободу і на наше життя. І саме порятунком інших людей, навіть часто жертвуючи своїм життям, зайняті сьогодні тисячі християн в Україні.
Звичайно, ми живемо, слава Богу, у демократичній країні, і змушувати вас співати гімн ніхто не може. Але серйозних підстав до того, щоб цього не робити, я не бачу. Навпаки, слова українського гімну несуть надію на те, що прийде час, коли нарешті все буде добре у нас. Головне, щоб наш патріотизм вимірювався не просто співанням гімну, а реальними справами на користь нашої країни і її мешканців. Тож, слава Богу за Україну і за усіх патріотів, які сьогодні рятують наше життя і свободу.